Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Зараз быстренько розпакуємо і подивимося, що ж у нас тут цікаво прийшла. По назві ви вже, в принципі, розуміли. Скажу лише одне. За скільки придбав, можете побачити в описі під відео буде посилання на даний лот на самому аукціоні Віоліті. Ось таке ось у нас зустрічає нас дві зарядних. От. Давайте по порядку тако будемо виймати і вам показувати. Ось такий ось телефончик Nokia. Express Music. Стан такий собі. От. В принципі, в мене є такий телефон, але тут виламано це. В принципі, корпус в мене є до такого телефончику. Можна буде перевірити і потім скліпати. Далі. Далі у нас тут такі от зустрічають такий акумулятор. Акумулятори, в принципі, нас не дуже цікавлять. Відложимо так, ось такий USB. Чесно не пам'ятаю, що він там був в комплекті. Так, телефончик. Телефончик Nokia без задньої кришки. О, кстати, така ось модель. Супер. Цікава. Ну, поки у нас йде, в принципі, така відео про розпаковку. Так, ще один телефон Nokia. Цікаво, як він тут горів, ну не знаю. Потім подивлюся. Так. Ось такі ось. О, сумочка така ось вінтажна. І телефончик. Це, мабуть, тут був телефончик Nokia, коли зберігався. Так це все було. І так це все на ремінці, на ремні носилося. От. Ось телефон в коробочці. А, це бабушки фон. Эти зарядки, комплект. Перевіримо, чи працює. Да. Мега такі ось. Щось там хуйсос. Ясненько. Далі. Далі, що у нас ще тут? Якийсь чохол. Це не цікаво. Ось телефончик. Що у нас там Mobile Samsung 3. Тут акумулятор дився. Ну, ось такі ось перевіримо. Чи робочий, чи не робочий. На екран видно, що битий. Так, ще якийсь чохол. Якийсь телефон моднявий. Так, ну, в принципі, ось. За чого це даний у нас? Це ось цей даний девайс, цей телефончик Nokia.
Не включається, можна попробувати поставити на зарядку. Ну, це буде у нас, мабуть, в наступному відео. <clears throat> Ось такий ось телефон Nokia. В принципі, якщо він навіть не працюючий, у мене є повністю працюючий телефон, але в дуже поганому корпусі. Тут корпус просто ідеальний. В принципі, все інше дуже ідеальне. Ось такий ось телефончик. Якщо поміняю, буде в колекцію. От, що у нас ще тут? Ще у нас два телефончики. Це у нас такі ось айфони. Ось таке зарядне. Нічого такого цікавого, в принципі, ну, звичайний телефон. От. В принципі, ради чого це бралося весь лот, одразу скажу. Такий битий телефон. Айфон. Ради чого це бралося? Бралося заради цих двох телефонів. Сподіваюся, вони будуть робочі. От. І потім окремо зніму відео. А на цьому наша розпаковочка завершена. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.